Вечір добрий, ви дивитесь новини рідного міста. За мить про головне не перемикайтесь. Студія телебачення та осередок правого сектору зібрали кошти на позашляховик для добровольців. Уже скоро майже новий Land Rover буде шпигувати за ворогом. Автомобіль передадуть в руки воїнів восьмої окремої роти ДУКу, командиром якої є Андрій Гергерт. Більше про подарунок від стрийських добродіїв далі.
Коли ми повернулися зі сходу, куди їздили із колядою, вирішили на цьому не зупинятися, адже наші військові потребують уваги кожного дня, особливо добровольці. Через те, оце майже новеньке авто уже скоро потрапить на передову під Маріуполь до восьмої роти добровольчого українського корпусу.
Британська марка, дизельний двигун, повний привід, шкіряний салон і відмінний стан. На цей позашляховик студії «Лан» та місцевому осередку правого сектору вдалося зібрати кошти оперативно, завдяки добродіям.
Цим кінчається повний привід. Завдяки небайдужим стріянам, в тому числі Зиновію Карпінському, в тому числі Миколі Кмітю, в тому числі Володимиру Бурію та багато іншим стріянам, які долучилися матеріально, організаційно і в інший спосіб до придбання цього авто. Щира вам подяка. Ну а нашим хлопцям це буде такий добрий атрибут, добрий помічний автомобіль в їхній нелегкій справі.
Добровольці восьмої роти українського корпусу правого сектору, який називається «Аратта», воюють не лише зброєю, між іншим трофейною, яку самі ж собі здобули, а й словами
Киборги именно по один плюс один. Вот, она.
Свого часу на Майдані прийшов і сказав, всі праві будуть в цьому секторі.
настільки переконливими, що місцеві жителі Сходу уже самі просять правий сектор залишатися із ними.
Бердянск посетила группа бойцов восьмой.
Однак прихильності людей не вистачить. Добровольці ведуть війну за свій кошт і внески небайдужих.
Практично ми, напевно, і побачили.
Через те для цих хлопців наші колеги Олег Филик та Дмитро Пшебетович привезли з Польщі позашляховик Land Rover, за який командир роти особливо вдячний, адже у авто буде непроста місія, про яку поки не розголошують.
Середнього. Отож, пане Віктор, передайте привіт стріянам нашим. Поздравим, поздравим. Бачите?
Дуже вдячний людям Стрийщини, громаді, яка відгукнулася на моє прохання про надання допомоги і збір коштів на автомобіль, який нам був конче необхідний. І це сталося насправді. Люди зібрали гроші, придбали автомобіль, який буде мати цільове призначення. Щиро вдячний громаду. Справді це відчувається, ота підтримка і допомога.
Як відправлятимуть авто на передову, покажемо згодом. Стежте за випусками.
Під покровом на сході тепер будуть наші вояки. Саме таке ім'я під час освячення отримав реанімобіль, придбаний на пожертви стриян, краян та благодійників з-за океану. Останніх підтягнула стрийська кредитівка. Її працівники дали клич по усіх світових та українських філіях.
І не менш, аніж за півтора місяці зібрали дев'яносто шість тисяч гривень. Везуть авто на околицю Лисичанська. Цим займається полковник запасу Степан Вега. Цікаво, що серед доброчинців є і стрийські школярі, які віддали гроші за коляду, а також відомий меценат з Чикаго Роман Яцковський, який пообіцяв продовжити збірку на наступний реанімобіль. Тим паче, що з першої покупки залишилося більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Машину, яку освятили вчора в головній стрийській катедрі, привезли з Польщі. Поради для успішної покупки дав сам владика Стрийської єпархії Богдан Манишин. Ще в грудні він купував швидку для військових. У Стрию співробітники ес бе у затримали чоловіка із пістолетом-кулеметом «Скорпіон». Спіймали його на гарячому в момент, коли він намагався продати зброю та сорок чотири набої до неї. Продавцеві мешканцю області тридцять сім років. Події розгорталися в п'ятницю, тридцятого січня. З власних джерел відомо, що операцію проводили у районі офісно-торгового центру «Панорама» на вулиці Шевченка. Деталей силовики поки не розголошують, зловмисника взяли під варту. Йому висунуто підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Пересувний флюорограф приїхав до військкомату. Тут проходитиме профілактичний обов'язковий огляд призовників зі Стрия та Стрийщини. Скористатися нагодою можуть також мешканці нашого міста, незалежно від віку, місця роботи та проживання. Профілактичний огляд для усіх безкоштовний. Сама процедура займає кілька хвилин. Результати лікарі-рентгенологи повідомляють після проявлення плівки вже у самому стрийському тубдиспансері. Звідти і приїхав флюорографічний апарат.
Якщо є якась патологія, ми викликаємо на дообстеження. Навіть якщо у нас людина не наша, от іде по вулиці людина і зайшла, зробила знимку, і тут бах, в нього діра в легенях. Ми записуємо, у нас реєстрація йде, і ми тоді вже по територіальності направляємо людину до себе. Якщо місто Stryi, значить до нас. Якщо, допустимо, місто Миколаїв, значить Миколаїв і так далі, і так далі.
Військова машина, обладнана флюорографом, впродовж чотирнадцятого року намотала чимало кілометрів. Добровільно пройшли обстеження близько шести тисяч стриян з навколишніх сіл, а також з Жидачівського району. У двадцятьох діагностували туберкульоз.
Обстеження проводиться обов'язково, повинно проводитися раз в рік. Обов'язково. Тому що, розумієте, в нас такі процеси, що за три місяці може зробитися така діра в легенях. Так що люди повинні бути свідомі, і люди повинні самі йти, і самі йти на обстеження, тому що ви самі знаєте, що профілактика завжди дешевша, особливо в наш час, ніж саме лікування.
Вшанували Олексу Гасина. тридцять першого січня минуло шістдесят шість років з дня геройської смерті цього відомого українського політичного і громадського діяча. Керівник групи УПА «Захід» загинув у Львові тоді, коли не зміг уникнути погоні та був впізнаний кагебістами, вистрелив у себе, щоби не здатися в полон. Про полковника Української повстанської армії споминали на вихідних у його рідному селі Конюхів. Біля монументу Олекси Гасина зібралися духівники, його військові побратими, районні кунівці, односельчани, молодь, щоби відправити поминальну панахіду та згадати трагічну історію славного лицаря, як його називали інші упівці.
Він був прекрасним військовиком і був організатором, інтелігентною людиною, ніколи нікого не образив і був кумиром молоді всієї Стрийщини.
Отой бойовий дух Коновальця, Бандери, Шухевича, Гасина перейняло молоде покоління, яке сьогодні продовжує цю справу, виборює українську державу. Вічна слава всім борцям за волю України!
Після у школі слово взяли творчі колективи Конюхова. Вони організували концерт пам'яті на честь свого краянина і героїв сучасності. Одинадцятитижневий марафон позаду. У неділю в міській ДЮСШ завершився міні-футбольний турнір за участі дванадцяти колективів зі Стрия та району, присвячений Дню Злуки та Дню сільського господарства. Про останній тур змагань, які розпочалися ще у листопаді, його переможців і призерів. Далі у сюжеті. Заключний тур мініфутбольного турніру викликав у стриян неабиякий глядацький інтерес. Адже саме у неділю між собою вияснювали стосунки дві пари команд. Кожна із чотирьох претендувала як на чемпіонство, так і на призи.
Викликав інтерес, бо дійсно, якщо розібратися по наших командах, там дійсно хороші команди, хороші ігри. І якщо ви бачили, що зал постійно був повний. Плюс в цьому турнірі ще я хочу додати, що це є чемпіонатом він проводився, а не кубком.
У матчі за третє місце боротьби не вийшло. Команда Райлова, можна сказати, в одні ворота переграла Барбарис. Рахунок цього протистояння п'ять один. Ще менше інтриги було у грі за золото. Лише на початку зустрічі на майданчику точилася справжня чоловіча боротьба. Футболісти не шкодували ні себе, ні суперника. Та коли візиту вдалося відкрити рахунок, гра на цьому закінчилася. Здалося, що їхні опоненти, команда Стрілкова, опустили руки і перегоріли. Як результат, легкі для візиту шість нуль. Зате вболівальникам було на що подивитися. У ворота колективу, що програв, залетіло кілька шедеврів, в тому числі і від Олега Павліва, кращого гравця матчу.
У нас була задача ще забити бистрий гол.
Бо, як кажуть, суперник мав бігти вперед, нам, нас влаштовувала нічия. Ну, я думаю, що ми цю паузу витримали і досить непогано зіграли в цьому матчі і перемогли.
Таким чином, перемігши у десяти матчах із одинадцяти з активом у тридцять один бал, Візит став тріумфатором турніру. На два очка відстав Райлів, а призову трійку замкнули футзалісти Барбарису.
Наші команди будуть відзначені і призовим фондом, кубками, медалями. Чемпіону тисячу гривень, друге місце вісімсот і третє місце шістсот гривень. Це з внесків і також кошти залучені від спонсорів.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Мобілізація – тема сьогоднішньої програми Олега Филика «Йду на ви». Що собою являє, чи правомірна, кого накриє, як каратимуть за ухиляння сачкістів. На всі ці питання о дев'ятнадцятій тридцять розпочнуть відповідати кваліфіковані юристи. Не пропустіть і ви, номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. І на завершення невелике оголошення. Стрийводоканал повідомляє, завтра у Стрию з восьмої до шістнадцятої буде проводитися промивка водоводів з підвищеним вмістом хлору. Вода для пиття і приготування їжі буде непридатна. На сьогодні це все. Не забувайте про наш інтернет-портал та номер телефону редакції. У студії був Микола Бойків. Бувайте! Завтра мінус один плюс один, протягом дня невеликий сніг, вітер північний три метри за секунду.